Привіт і слава Україні! Отже, друзі, нещодавно в ефірі одного з телеканалів обговорювалася тема закону, який вже став законом, того, що ми називали закон про держиморд. Президент Зеленський його підписав. Я нагадаю, для глядачів це те, коли підвищується кримінальна відповідальність саме для військовослужбовців в період воєнного часу, і в той же час не підвищується ніяка відповідальність для злодіїв, для мародерів і так далі. З цього приводу багато було аналітики різного роду, можливо, хтось пропустив, а можливо, хтось про це почує вперше. Друзі, пропоную вашій увазі подивитися цей відеосюжет.
Перше питання – ваше ставлення до, до цієї історії е, всієї, тому що Залужний каже, добре, купа військовослужбовців каже, ні, в жодному разі не можна цього робити. Що, як вважаєте ви, і як військовослужбовець, і, власне, як ну, політик чи колишній політик, і як юрист?
Значить, ну дивіться, кожна медаль має дві сторони. Я би сказав, би цей закон треба розглядати не лише з двох сторін, а ще й глянути на ребро. Отже, сторона А. Чи потрібно посилювати відповідальність там за алкоголізм, там, за, нарко... за те, що там наркотики вживають, за те, що залишають позиції, відступають без команди. Ну, з однієї сторони, ну, нібито так. Тим більше, мені дуже прикро, що тут змішали в купу, знаєте, і наркоманів, і вояків.
Угу.
От. Але тим не менше, ну так технічно, скажімо так, з точки зору законотворчості, дуже зробили по техніці. Ну, основний же ж упор в медіа робився на що? На те, що будуть перевіряти, що підвищили штрафи, що будуть перевіряти на стан алкогольного сп'яніння. Ну, тобто, ми ж тільки про це чули. Юристи бачили інші моменти, але ж основна маса людей чула про це і, в принципі, ну, вроді би нічого поганого. Тобто, з однієї сторони, це нормальна норма, яка говорить про те, що посилити відповідальність за, і далі по тексту, а особливо в період війни. Вроді би, як все нормально. Але я, як юрист, хочу сказати, що у нас є Конституція, в якій записано рівність всіх перед законом. Тоді в мене питається в тій задачі. Я розумію, що в цей закон для балансу нібито впхнули підвищення такої ж самої відповідальності для корупціонерів. Ну окей. Але справа в тому, а що робити з гвалтівниками, що робити з насильниками, що робити з мародерами, що робити з грабіжниками. Тобто їм посилення на період війни не треба робити. Так, їм можна на условку виходити. А вояки в нас виходять, як ви знаєте, назначили крайні. Це одна сторона медалі. Отже, рівність всіх перед законом не витримана, і цей закон є антиконституційний хоча би тільки з цієї позиції.
Угу.
Можна далі не залазити в глибину. От просто-напросто, або для всіх одинаково на період воєнного стану, або не, або не для всіх. Тоді в нас нема Конституції. Тепер з точки зору іншої.
Розумієте, коли в цю тему в'юзали, я вважаю, в'юзали генерала Залужного, так його просто покористували. Він же ж то сказав не тільки з цього приводу. Він зараз дуже часто густо, я бачу, як поважну людину, яку ми всі поважаємо, накази якого ми поважаємо, стратегічний геній якого ми всі поважаємо, йдемо в бій, вмираємо, утримуємо поранення, каліцтва, контузії. Тобто це людина, яка має беззаперечний авторитет як головнокомандувач Збройних сил, якому ми довіряємо. Але він зліз за, в даній ситуації, його юзанули саме в контексті підтримки цього закону після тієї статті, яку той же самий генерал опублікував. Закон про авторитет командирів в армії. Не про держиморд, не про наказ Сталіна двісті двадцять сім, розумієте? А саме про авторитет командирів. Так от, якщо авторитет командирів буде боятися, буде будуватися на страху, то який же це авторитет? Третя теза. Вона полягає в тому, що саме в цьому закону, законі, ну вже, да, його президент Зеленський на свій день народження підписав, якщо я не помиляюся, от саме в цьому законі є дуже багато, ну, нормальних речей по відношенню, ну, якщо я буду, буду дивитися з точки зору командира батальйону спецпризначення, який в свій час виконував бойове завдання там під Бахмут, Попасне, Троїцьке, ну, в, в тих краях. Коли в мене з лівого флангу сусідня бригада, скажімо так, підрозділ, відступив, нічого мені не повідомивши, відступив не того, що вони боєгузи, їх просто розвалили там в хлам. Це було бої біля Попасни. Їх просто розвалили. Тобто підрозділ фактично втратив боєздатність. Його треба було виводити, робити ротацію. Але цього не зробили, бо не було в нас стільки людей. І що зробилося далі? В мене оголився повністю фланг, і мені ніхто про це не сказав. В цій ситуації що зробив я? Я розвернув роту і цією однією ротою замкнув дзюрку десь до дев'яти кілометрів. Розумієте? В цій ситуації що я зробив? Я не у відповідності до бойового наказу сидів тою ротою на тих позиціях, де мені сказали. В той же час я закрив той фланг, щоб не, батальйон не опинився в оточенні. В принципі, згідно цього закону вже мене можна притягувати за невиконання наказу, бо сусідні позиції, то, вибачте, то не твоє Lapin сране діло. А з другої сторони, ну то я би попав би в оточення, якби я не закрив би е, біля Новозванівки цю диру, цей, цей, цей проріг. Розумієте? І от тут хочете посадити Лапіна? Будь ласка, ти нашу роту розвертав. Об'єктивно, на за що його садити? Він же ж вроді би як виконав наказ, позиції втримали.
Угу.
Просто якби русня дізналася би, що я закрив таку дзюру таким малим кількістю людей, то вони би зайшли би мені в фланг, вони би могли би наламати дров і так далі. Добре, що ми це зробили грамотно. І ніхто не постраждав від цього, і втримали і ті позиції, які мені відводилися, і ще й сусідні позиції, закриваючи ту дзюрку. Але формально порушення закону, будь ласка, ти розвернув, хто тобі давав такий наказ розвертати роту, там міняти якісь позиції, коли в тебе в бойовому наказі чітко написано «Висота А, сидеть, лежать, бояться».
Але бойова обстановка – то не те, що пишуть в штабах в тилу. Бойова обстановка вимагає швидкого прийняття рішень. Саме завдяки швидкому прийняттю рішень ми бережемо наших солдатів. Так от, в цій, в цій ситуації є ота от сторона, де ми сьогодні можемо говорити про відповідальність старших командирів за незабезпечення особового складу. З однієї сторони, в іншій тезі, юзають того ж самого Залужного, наші політики, умні, і кажуть, Залужний виходить і каже, не чіпайте Резнікова, він нормальний хлопець, ми тут от забезпечення армії і так далі. Розумієте? А Резніков в свій час ліпить горбатого нам за яйця по сімнадцять гривень за кілограм. Я вже так зараз утрую ці фрази. Тобто, розумієте, він нам ліпить горбатого, що окорочка для З С У по сто двадцять гривень, то якісь вони золотіші, ніж ті, що для прикордонників за вісімдесят.
Ну,
Тому я ще раз говорю, якщо я не розбираюся в хімії, то я не коментую хімію. Розумієте, от в цій ситуації. Тому я в цій ситуації по цьому законопроекту, який вже став законом, на превеликий жаль, з недотриманням вимог Конституції, який носить однобокий характер, він не врегульовує сфери оцих от тупих операцій, які іноді дають середньої ланки командири, сидячи десь за тисячу кілометрів комбриг, відправивши один з батальйонів десь кудись під Бахмут, розповідає, як йому воювати у тому батальйону за тисячу кілометрів. Розумієте? Ми це все бачили. Тобто, то тоді треба що, кого карати? Тобто тут може бути вибіркове правосуддя. Можна покарати, спихнути все на комбата чи на командира роти, який виконав наказ, завідомо тупорилий, тому що в нього немає забезпечення, а він відправив хлопців без аеророзвідки. А йому потім скажуть тому ротному, так а чого ти не зробив аеророзвідку? Так він скаже, так в мене немає квадрокоптера, бо міністр оборони сказав, що це весільна забавка. Розумієте? Це, тобто цей закон, він є абсурдний в самій, в самій своїй суті. Хоча нала, наводити лад з приводу залишення позицій, з приводу прирікань з командиром, там треба, я не спорю. Але ну, тоді треба скрізь дивитися, більш глобально розписувати, а не так тупо, знаєте, хлопана, і от тобі хотів условно, ніякої тобі условки нема. Пом'якшення покарання, ні, воєнний стан. Злодію, злодію є, а тобі раб, солдат в окопі, тобі нема. Я тут зараз за солдата переживаю більше і за командирів е, нижчої ланки, командир е, відділення, взводу, роти, батальйону, ті, що в полі. Генерала, я не чув, щоб комбрига посадили. От я не чув ще, щоб хоч одного комбрига посадили. А в нас Д Б Р, виконавши нормативи, три тисячі кримінальних проваджень проти військовослужбовців за минулий рік. Я не чув, щоб когось посадили за незабезпечення. Я не чув, щоб когось посадили за віддача, за віддачу бойового наказу без артилерійської підтримки. Я не чув таких посадок. І кримінальних справ не чув. От по солдатам чув. А по, а по тим не чув. Ну добре, що один застрелився, казав Залужний, один генерал застрелився. Ну в нас же ж не один, і в нас держиморд багато.
добре.
Пане Ігорю, ну дивіться, а якщо ще от зараз теж, от буквально зараз читаю одну свою знайому, яка теж зараз на фронті, теж на передку, вона пише, очікуйте хвилю списання людей з армії і переховування від мобілізації. Це єдиний результат цього закону. Ви теж вбачаєте таку загрозу? Чи ні?
Ну, дивіться, списання, списання це через В Л К. Ну, військова лікарська комісія може списати.
Ну, шу, шука, по пошуку якихось підстав для того, щоб таки, от, власне, піти на цивілку.
Є вичерпний перелік, є історія хвороби, історія поранень. Тобто є вичерпний перелік. Тут я не думаю, що будуть якісь списання. Е, що стосується, ну, скажімо так, е, розумієте, в армії є принцип: виконай наказ, а потім можеш жалуватись. І от як в цій ситуації без, наприклад, там відправляють батальйон, на весь батальйон замість там е, сорока кулеметів є тільки три. Не виконав наказ, не пішов, не відправив свій батальйон в м'ясорубку без кулеметів. Тебе сажають. Виконав наказ.
Ну, а як це, пане Ігорю, ну а як це має регулюватися? Як боєць, ну, так же ж, скажімо, якийсь, ну, недоброчесний, умовно кажучи, боєць, так, ну, просто, не знаю, людина злякалась там, або не хоче йти там в бій і так далі. Вона в будь-який момент може сказати, ну, я вважаю цей наказ злочинний, в мене там немає десяти кулеметів, а є тільки три, я не піду, бо мені треба. І скільки ми чуємо цих заяв, що от ми там недоекіпіровані там і так далі, стоїмо голі босі, хоча по факту їх, ну, ті ж там інші люди військові кажуть, ну, слухайте, ну, це війна, це, ну, є от такі моменти. Ніхто не казав, що буде комфортно і, не знаю, вам одразу при, при, там, притягнуть двадцять хаймарсів, тридцять джавелінів і от на, на кожного. Ну, правильно ж?
Дивіться, я з вами тут повністю погоджуюся, бо таких, от як ми називаємо там сонечок, які вічно плачуть, таких теж в військах дуже багато. І тому мені, якщо кожне сонечко буде розповідати, як мені воювати, то я так теж довго не навоюю, і ніякий батальйон не навоюю, і ніякий командир не справиться. Ще раз наголошую, в цьому законі є нормальні речі. Але вони якось так, знаєте, з однієї сторони нормальні, а з другої сторони вони геть ненормальні. От про що мова. Я не кажу, що повністю закон поганий, все, він не нужен. Він нужен, тільки він недопрацьований. Його такими темпами приймали, знаєте, як то типа, перше читання, зразу друге в цілому, тра-та-та, без всяких там обговорень, о, о, цих наведення ладу.
Чому та більше того, навіть було зібрано понад тридцять п'ять тисяч підписів під петицію на сайті президента UKRAINE, щоб він скасував цей, цей, цей закон, так, чи щоб, ну, не підписував там принаймні. Е, президент не розглянув навіть цю петицію. Тобто, хоча, ну, наскільки я розумію, він зобов'язаний, ну, саме зобов'язаний після двадцяти п'яти тисяч голосів. Ну, чи розписати там на когось, на Кабінет міністрів, на Міністерство оборони, ні?
Петиція на сайті президента – це забавка для бідних. На сьогоднішній день ніхто на них не реагує. Де треба зреагувати, там зреагують. А де невигідно, не зреагують. Коли появився закон? Закон появився, якщо мені не зрадить пам'ять.
тринадцятого грудня.
Ні, я просто чисто фізично, коли він появився? Після поїздки Зеленського в Слов'янськ.
Угу.
Прозвучала фраза «треба навести в цьому лад». Тому що, ну, дійсно, є проблеми в армії. Він сказав, треба навести лад. Ну все, слуги ісполнили так, як смогли. От і все. Але то, що в ньому є нормальні речі, це дійсно треба. Ну що мені робити з алкоголіком чи з наркоманом? Ну що мені з ним робити? От у мене завтра батальйона стане алкоголіками і все, а хто буде воювати?
Логічно.
А другим буде обідно, скаже, ну давай ми будемо тоді наркоманами. Ще раз наголошую, закон потрібен, але не такий недолугий і однобокий. І в даному випадку, якщо ми вже не спромоглися розрулити всі аспекти, які потребує цей закон, то тоді хоча б зробіть для всіх однаково. Ви ж розумієте, в чому те, що я говорив? Принцип е, Конституції, рівність всіх перед законом. Тоді давайте і для грабіжників теж таку саму норму введіть, і для гвалтівників, і для мародьорів. Розумієте, от в чому проблема. І для ухилянтів, так. Тому що оте, що написала там от вам дописувачка якась, да, військовослужбовиця, тобто я не думаю, що будуть е, косити.
Угу.
Ну, косити не вийде, В Л К, вона, ну, якщо хтось косить, то там дуже швидко розбираються лікарі, вони на то і лікарі, скажімо так. Що будуть е, не ухилятися, ну, скажімо так, ті, хто будуть ухилятися, вони не сильно будуть дивитися на той закон, е, ті, хто зібралися ухилятися. Ну, я так образно кажу. А, до речі, ухилянтів в цьому законі, якщо я не помиляюсь, нема.
Не прописано. Так, ну...
Посил... Посилення відповідальності ухилянтам нема. <laughs> Розумієте, от в чому, в чому от це от... Тобто той, хто на Майбаху в Коркові, в Києві не може розвернутися, йому посилення відповідальності нема. А той, хто вже прийшов з перших днів, ломанувся в військкомат, то той буде як раб до кінця війни. Тому що в нас немає можливості зробити ротацію, тому що в нас дійсно тяжкі бойова, тяжка бойова ситуація. А в нас мобілізацію, нас же вступили до останнього, що мобілізації не треба. Міністр оборони Резніков виходив, казав, людей достатньо. Ганна Маляр виходила, казала, та ні-ні-ні, ну що ви, ніякої мобілізації.
Пане Ігорю. Пане Ігорю, тоді, ну, от просто вже з позиції, так, е- колишнього законотворця, так, можливо, повернетесь до цієї діяльності, але людини обізнаної там із регламентом Верховної Ради. А зараз можна ще щось зробити, коли закон вже підписаний? Ну, чому там не було зроблено до підписання президентом, чи можна було, я не знаю, вносити, вносити якісь правки, але от далі, як якось заради, якось виправити, вирівняти цю ситуацію, можливо ще зараз, чи вже ні, після підписання президентом?
Два дні.
Два дні це можна зробити. Сьогодні вечором депутат сідає, вносить е, законопроект про правки до цього закону, реєструє його, бо зараз реєстрація йде в електронному вигляді, і в разі терміновості депутати можуть поставити на порядок денний і розглянути його.
Угу. Угу.
Президент може як невідкладним, враховуючи, що дав в штангу, визнати якусь свою помилку і внести від себе законопроект, як невідкладний. <laughs> І все. І завтра, ну, там, ну, по регламенту понятно, що за два дні вони все не встигнуть і проголосувати, і підписати, але я пам'ятаю турборежим <laughs> за день.
Угу. Так. Шалений принтер, тоді так це назвали.
Тому, якщо, знаєте, якщо хотіти, якщо, то треба признати спочатку свою помилку і щось поправляти. От і все.
Так, ну я, я тільки, я вже вчора про це згадував, от, Соломія Бобровська, народна депутатка, теж вона опікується цим питанням, ну, стежить, ну, теж от написала вже так само про це, що буде готувати правки. Ну, хочеться вірити, що дійсно ще, ну, от, ви мене на, на фінал, ви мене трішки втішили, бо я думав, що, ну, все, це вже от, е, я став на, на, на бік от цих військовослужбовців, які кажуть, та, та все, катастрофа і так далі, і думаю, ну, дійсно катастрофа. Якщо можна ще трішки відмотати назад, то, ну, будемо сподіватися, що так воно буде зроблено. Дякую вам, пане Ігорю, дуже за спілкування. Успіхів вам, тримайтесь, бережіть себе.
Отже, шановна громада, ви подивилися, в принципі, висновки робіть самі. Ви бачите, як іноді часто густо військових, нормальних людей втягують в політичні різного роду інтриги або використовують. Ну, тим не менше, маємо те, що маємо. Я думаю, що зміни до цього закону будуть внесені в найближчим часом, і все-таки ситуація з точки зору конституційного права, з точки зору взагалі справедливості на покарання, ну, вирівняється в нашій державі. А вам дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. Звичайно, вітаються ваші вподобайки, перепости, коментарі. Ну і якщо ви зможете дати належну оцінку роботі е, команди, яка працює над створенням цього YouTube каналу, над відеомонтажем, то, будь ласка, за посиланням внизу можете підтримати нас. Попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!